Вітаю, ви дивитесь «Суспільне новини». В студії для вас працює Анастасія Лоза, мовою жестів перекладає Людмила Бабенко. Далі коротко про те, що побачите сьогодні у випуску. Місяць після ракетного удару по драмтеатру у Чернігові. Скільки людей продовжують перебувати у лікарнях та як триває відновлення будинків. У Чернігові планують відновити тролейбусне сполучення до мікрорайону Бобровиця, а саме до кінцевої зупинки фабрика «Сіверянка». Невідомі вкрали носову частину старовинного човна, який в серпні знайшли на березі Десни. До поліції з цього приводу археологи не зверталися. У центрі продовжують ремонтувати будинки, в лікарнях лишається більше десятка постраждалих, а загиблі і травмовані отримали компенсації. Чернігів продовжує відновлюватись після ракетного удару по центру міста. Місяць тому, 19 серпня, росіяни запустили крилату ракету, яка розірвалась в повітрі над драмтеатром. Внаслідок цього загинули семеро людей, серед них і шестирічна дівчинка, понад 200 отримали поранення. Пошкоджень зазнали 82 житлові будинки, їх ремонтують в рамках поточних та капітальних ремонтів. Про те, як місто продовжує оговтуватись після російської атаки, дивіться у сюжеті.
Це у нас, де ми спали, повністю ж нема, бо ж ми якраз напроти театру, от наша кровать, де ми спали, ліжко. Це балкон, тут нічого не залишилось.
Чернігівка Валентина Пархоменко показує, який вигляд мала її квартира після ракетного удару росіян по центру Чернігова 19 серпня. Каже, на той момент вони з чоловіком знаходились вдома.
Я була на кухні, а муж был в той комнате, в нашей спальне. Тут балкон вынесла, ну тут уже осталось трошки стекло вставить, только выход на балкон. Еще не завезли. Ну, двери, бачите, что все у нас было вынесено.
Всі вікна у квартирі жінки відновила організація з Данії, каже Валентина. Зараз вона чекає на відновлення й дверей у її помешканні.
И нам за один день поставили два балкона, зробили ребята, бригада была з трех человек. А на другий день нам меняли, потому что там подоконник был пошкоджений, то вынимали ж полностью стеклопакеты.
Загалом будинків, які потребують ремонту після ракетного удару, 82. 6 з них потребують капітального ремонту, всі інші відновлюються в рамках поточного ремонту. На даний час відновлюють покрівлю дахів та склять вікна. Як розповів Суспільному радник начальника Чернігівської ОВА Андрій Подорван, на капітальний ремонт дахів міська рада спрямувала близько 21 мільйона гривень.
Чернігівський апеляційний суд також зазнав пошкоджень через ракетний удар. Та попри це там продовжують проводити судові засідання.
Найбільш постраждав перший та другий поверх адмінбудівлі, зокрема та частина, що виходить на площу, вікнами на площу, на театр. Дуже шкода двох постраждалих залів, які були повністю облаштовані для розгляду цивільних справ. Ведуться і ремонтні роботи. На зараз нема жодної підстави вважати, що будівля суду в аварійному стані, тобто в нас такої інформації нема. Роботи, які проводяться, вони знову ж таки проводяться нашими внутрішніми силами і резервами.
Нагадаємо, 19 серпня внаслідок російського обстрілу загинули семеро людей. Понад 200 отримали поранення різного ступеня тяжкості. Через місяць після ракетного удару по центру Чернігова в лікарнях лишаються 13 постраждалих. Троє на лікуванні у Києві. У Чернігові лікуються 10 людей, четверо з них – діти. У Чернігівській обласній лікарні залишаються четверо людей в опіковому відділенні.
Стан їх зараз задовільний. Готується до проведення аутодермопластики. Сьогодні вже одній пацієнтки була виконана аутодермопластика, а остальні готуються. Я думаю, ближчим часом ми проведемо оперативне втручання. Опіки було до 20%, це одна людина, ну в неї плюс ще поранення. І сьогодні була виконана операція для закриття дефекта на гомілки. Всі дефекти шкіри у нас знаходяться люди, в яких дефекти кінцівок.
Родинам семи загиблих людей виплатили по 100 тисяч гривень. Також по 30 тисяч отримали 46 травмованих, які були на лікуванні в медичних закладах, повідомив радник начальника Чернігівської ОВА Андрій Подорван. Олександра Мілашевська, Олександр Сідько, Суспільне новини Чернігів.
На Чернігівщині сьогодні попрощалися з двома військовими Збройних сил України. Про це повідомив обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. 40-річний старший солдат Роман Лось перебував за кордоном на заробітках, коли почалося повномасштабне російське вторгнення. Чоловік повернувся і в березні 2022 року за власним бажанням став на захист держави. Тримав оборону Чернігова в Новоселівці, далі боронив Україну на сході держави. 4 вересня цього року його відзначили орденом за мужність третього ступеня. 7 вересня під час виконання бойового завдання на Донеччині чоловік загинув, попрощалися з воїном та поховали його у Городні. 44-річний солдат Микола Кириченко долучився до оборонців України у березні 2022-го. 16 вересня цього року під час виконання бойового завдання на Харківщині чоловік загинув. Попрощалися з воїном та поховали його у селі Талалаївка на Ніжинщині.
Тролейбус до кінцевої зупинки «Сіверянка» у Чернігові планують запустити до середини листопада. Це буде продовження 10-го маршруту. Запускати тролейбус за колишнім першим маршрутом поки не планують. Про це Суспільному повідомив начальник КП «Чернігівське тролейбусне управління» Руслан Ємець. Подробиці розповімо у сюжеті.
Чернігівський мікрорайон Бобровиця. Людмила Шимондюк чекає автобус, аби поїхати в лікарню. До тролейбуса їй йти одну зупинку, бо поки сполучення працює тільки до діагностичного центру. Вона каже, їздити автобусом накладно.
У нас будинок розбитий, то треба займатися будинком, але це до лікаря їду на прийом якраз. Ну, приходиться 28-й, ось автобус. А якщо на Ниву, то десяткою ж можна автобусом. Ну, все ж платне. Так як пенсіонерам нам було зручно, бо тролейбусом безплатно їздити. А це ж накладно, пенсія маленька.
Інші жителі мікрорайону також чекають на відновлення тролейбусного сполучення до кінцевої зупинки.
Нам було зручно в школу їздити, а тепер немає. Особливо було зручно, коли була десятка. Нам якраз їхати в 27-му школу туди до Ниви, до ринку. І було б <laughs> зручно дуже. Ну, але зараз їздить і 33-й автобус, то ми на йому їздимо.
Тролейбус було б добре. По-перше, там би було по транспортній карті дешевше, і пенсіонерам, по-моєму, там дешевше було, так, або безкоштовно взагалі. І тролейбус — це тільки йти на десятку, а не завжди є змога і час дійти туди одну зупинку. Тому якщо б тут пустили нам тролейбус, то було б взагалі добре дуже.
Нагадаємо, тролейбусна мережа в мікрорайоні Бобровиця зазнала руйнувань в лютому та березні 2022 року під час боїв за Чернігів. Частково її відновили торік, в вересні. Запустили сполучення до зупинки «Діагностичний центр». Як повідомив начальник Чернігівського тролейбусного управління Руслан Ємець, відновити лінію до кінцевої зупинки «Сіверянка» мають до середини листопада.
Наразі проводяться роботи по встановленню опор вулицею Шевченка-Малиновського. Там досить великий обсяг робіт. На деякі роботи залучаємо підрядників. Основну частину робіт виконуємо своїми силами. Це планується відкрити 10-й маршрут, який він був в колишньому вигляді, тобто буде сполучати ЗАЗ, район Рокосовського або Левка Лук'яненка вже на сьогодні, і Бобровицю, лижну базу.
Відновлювати колишній перший маршрут не планують.
Перший маршрут у нас раніше ходив від Сіверянки до вокзалу, але на сьогодні там існує майже повністю дублюючи до Яцева, до Новоселівки автобусні маршрути.
Тому дублювання немає, в цьому немає ніякого сенсу, тому що ми будемо заважати приватному перевізнику, а він нам.
За словами Руслана Ємця, щоденно на маршрутах міста працює 55 тролейбусів. Коли відремонтують вулицю Любоцьку, їх запрацює більше.
6 чи 7 тролейбусів у нас стоїть саме тому, що проводимо там заміну кузовних деталей після аварій. А один тролейбус зараз на ремонті після ракетної атаки 19 серпня, тобто там повністю вилітали всі стекла, тобто чекаємо там на деякі запчастини, відновлюємо. Транспорт, що постраждав у минулому році, ми повністю відновили.
Марина Кірієнко, Дмитро Фальчевський, Олександр Поліщук, Суспільне новини Чернігів.
Пошуками викраденої носової частини старовинного рибальського човна поліція не займатиметься. Про це повідомила Суспільному директорка департаменту культури та туризму Чернігівської ОДА Людмила Замай. Після зникнення частини судна історики до правоохоронців не зверталися, бо воно не має статусу пам'ятки. Нагадаємо, у серпні археологи знайшли на березі Десни старовинний рибальський човен. Влітку його законсервували піском, далі мали вирішити питання масштабних розкопок. Що далі планують робити із залишками човна, дивіться у сюжеті.
8 серпня чернігівські археологи заявили про знахідку. На березі Десни знайшли майже цілий старовинний рибальський човен. Його законсервували річним піском. Вже за місяць після цього, 15 вересня, історики повернулись на місце і побачили пошкоджений плавзасіб. Носової частини не було.
Ця носова частина була обламана або пиляна, верхні дошки бортів так само постраждали. Ну, фактично не чіплялися нижня частина шпангоутів.
До правоохоронців історики не зверталися. Директорка департаменту культури Людмила Замай пояснює, човен не має жодного статусу, тож його пошкодження не можна трактувати як злочин.
Щоб говорити з поліцією, треба предметно, яка саме порушення і що є предметом, ну, вчинення, який є злочин. А щоб сказати, що злочин, треба датувати цей човен. Датувати човен може провести стільки експертиза, яку роблять наразі на сьогодні за кордоном, це Франція або Польща, і вона дуже дороговартісна.
У серпні археологи встигли виконати 3D-модель носової частини човна та законсервувати його.
Для того ж ми і поїхали, щоб визначити, має змогу там можливо провести ці повномасштабні розкопки.
Дістати човен – непроста процедура, над ним більше 5 метрів пісочного берега і невідомо його точний розмір, говорить директор Чернігівського історичного музею Сергій Лаєвський.
Для того, щоб проводити всі роботи, щоб його дістати, треба розрити верхню частину берегової лінії, тобто важкою технікою, Треба спеціальними захисними спорудами огородити цю ділянку, за допомогою помпи вимивати пісок для того, щоб дістатися і побачити всі частини цього човна.
Знайдений старовинний човен – рідкість для нашого регіону, пояснює Сергій Лаєвський. Історик припускає, це судно використовували рибалки, але точна дата його будівництва невідома.
Човен, про який ми сьогодні говоримо, він має дуже цікаву конструкцію, яка була характерна для козацького періоду, але, в принципі, вона дожила до 19-го, навіть початку 20-го століття. Як на мене, ну, це втрата. Принаймні в тій частині, якої вже сьогодні нема, це втрата для науки, оскільки цей човен, ну, він становить дійсно що певну цікавість з точки зору способу судноплавства на Десні, яким чином будувалися подібні човни, яким чином їх використовували.
Людмила Замай говорить, наразі вони хочуть вберегти залишки човна від повного їх знищення. Питання масштабних розкопок поки відкладуть.
На сьогодні найактуальніше буде провести знову консервування, тобто закрити цей об'єкт з метою збереження.
Аліна Коржинська, Роман Репа. Новини Суспільне. Чернігів.
Артем Прима та Ірина Петренко з Чернігівщини виграли спринти на чемпіонаті України 2023 з літнього біатлону. Біатлоністи провели перший старт після завершення літнього чемпіонату світу. У Львівській області розпочався літній чемпіонат України з біатлону. Перші медалі національної першості розіграли у спринтерських гонках серед чоловіків та жінок. Попередній турнір біатлоністи збірної України провели у словацькому Брезно-Озерблі, де розігрувалося 12 комплектів нагород. Літній чемпіонат світу в серпні синьо-жовті завершили з 11 нагородами та на другому місці у медальному заліку. На цьому у мене все. Дякуємо, що були з нами. Залишайтеся з Суспільним.